Всем советую не бояться и обращаться вовремя.
До нас звернулася пацієнтка, е, їй п'ятдесят сім років, е, з двобічним гонартрозом четвертої стадії та варусною деформацією обох е, нижніх кінцівок. Пацієнтці проведено ендопротезування двох колінних суглобів. Е, Пацієнтка сьогодні у нас йде додому, е, пройшла курс реабілітації ранньої, добре себе почуває, готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, е, які у вас враження від операції, що можете сказати?
Намного лучше то, что я э, терпела до этого, и сейчас совсем другое. Я очень довольна персоналом и вами, и самыми, с младшего до высокого, довольна всем. Девочки молодцы, и вы спасибо огромное. Спасибо огромное. И всем советую не бояться и обращаться вовремя.
Дякую, дуже приємно. М- Бажаємо вам міцного здоров'я і щоб суглоби вас не турбували.
Дякую. Спасибо.
Дякую.
Спасибо.